Я вам вже розповідала про цей салат, а сьогодні хочу показати. Трішки закрию так, як салатом, а якщо залишаться огірочки, то закрию просто як огірки. Все покажу і розповім. Отже, нам знадобиться огірки. Для салату бажано мати ще цибулю, помідори, часник, перець солодкий. В мене перцю нема, відразу кажу. Я буду без перцю закривати сьогодні. Далі лаврове листячко і перчик горошком чорний і духмяний. Отже, на дно кожної баночки відправляємо по лавровому листочку. Декілька горошинок чорного перця в кожну баночку. Ну, десь штучок по десять. І штучки по три духмяного перчика також в кожну баночку. Додаю по зубчику часничку. Я ось отак розрізала зубчик на чотири частинки, щоб краще віддав свій аромат. І в кожну літрову баночку по зубчику. Є більше часнику, любите, можете кидати більше. Ну і починаємо збирати наш салатик. Ріжемо огірочки, ну ось такими кільцями. І не дуже тонесенько, але й не затовсто, десь приблизно п'ять міліметрів. І закладаємо в баночки. Я нижній шар завжди розпочинаю з огірочків. Ви можете робити, як вам забажається. Далі йде цибулька. На кожну баночку, ну, літрову, хоча б, хоча б одну ось таку середню цибульку. Цибульку я нарізаю ось отак на півкільця. І зараз в кожну баночку відправлю по одній цибулинці. Наступним шаром у мене буде помідорка. Помідорку я нарізала ось отак. Зразу скажу, в цей салат, якщо ви вирішите додавати помідори, то бажано брати такі упругі, тугенькі помідори і бажано товстостінні, щоб вони не були переспівші і м'які. І все, відправляю наші помідорки наступним слоєм.
Ось так. Ось так казково крас... красочно це вже виглядає. Якщо у вас є болгарська перчинка, то на цьому етапі додаєте сюди ще болгарський перець. У мене немає, тому я далі доверху заповнюю огірками. Накладаємо огірочки, притрусюючи. Та й цибульку, все притрусюємо, щоб як можна щільніше накласти баночки наші, тому що вони потім всядуться. Якщо є лишні огірки, я раніше навіть, е, наприклад, там один-два огірка нарізала так точно і просто в мисочці заливала потім водою, ошпарювала їх, щоб вони пом'якшали, і додавала, докладала в баночки. Ось отак от виглядають цей салатик красочно у баночках. Бачимо, так? Ну, а великі огірки, які в мене залишилися, я зараз зроблю на трьохлітрову, там, напевно, не вистачить. А може і вистачить. Зараз подивлюся, або двохлітрову, або трьохлітрову накладу. Все роблю так само. На дно банки перчик чорний горошком, перчик духмяний, лаврове листячко, часничок, ну але ж більше, да? Тобто на трьохлітрову банку я порізала три зубчики часнику. Сюди можна використовувати і маленькі огірочки, і великі перерощі, і некрасиві, якщо десь там потрібно підчистити чи ще щось. Тобто любі огірки, які у вас є. І скажу вам більше, якщо вам десь не подобається шкірочка, чи вона затверда, чи вона там некрасива вам якась, чи так по, ну, на городі буває всяко, знаєте, буває впаде там в землю, прямо аж земелька повстряє. Можна сміливо зачищати овочечисткою і закривати навіть почищені огірочки. Це вже перевірено практикою. Так, я розумію, що багато з вас скаже, що це за великі огірки, і такі огірки не закриваються, але, по-перше, ще раз пояснюю для тих, хто може вперше мене дивиться, я люблю саме такі огірки. В мені, як на мене, в них є смак. А в отих ото, отакусіньких в них і смаку немає. По-друге, в різаному вигляді закриті вони досить смачні і гарні взимку. Ну і по-третє, за неімінням нічого кращого підуть і такі огірки. Хоча навіть коли в мене був огород, я закривала ось такі огірки. Наклала десь третю часть огірочків і тепер туди ж відправляю цибулинку напівкільцями порізану.
І знову далі огірочки. І ще огірочки, і ще цибулька. Таким макаром у мене на трьохлітрову баночку іде дві середні цибулинки. Можна було б більше, якби була своя, але своєї цибулі немає. У нас нічого свого немає. У нас все куповане. Тому як є. І тепер доверху знову докладаємо огірочками. Ну і ось що в мене вийшло. Одна трьохлітрова порізана. Тільки цибулька, часник і огірочки. І п'ять літрових з помідоркою. А тепер є два варіанти. Перший варіант – це стандартна рецептура цього салату, яким ми закривали з матусею ще, як я була дитиною. Потрібно зварити маринад, залити цим маринадом наш салат і ставити стерилізувати. Літрова баночка стерилізується десять хвилин. Ну, відповідно, півтора літрова п'ятнадцять, дволітрова двадцять і трьохлітрові я стерилізувала тридцять хвилин. Але вже багато років тому я обіграла цю ситуацію. І коли є помідори, це ще може якось, якщо ви додасте помідори переспівші, це може трішки на зовнішньому вигляді відігратися, відказатися. А якщо ви закриваєте за цим рецептом одні огірочки, то це взагалі ніяк не, не повлияє. Я просто заливаю перший раз, як по старінки, окропом. Даю постояти прогрітися. Потім зливаю цей окроп і вже на, ну, цей, цю воду з баночок, і вже на ній варю маринад. Знаю, деякі можуть сказати, зачем на ній, зачем її міряти, можна цю геть злити, а зварити новий. Можна, можна. Але мені так не подобається. Чому? Тому що е, поки воно стоїть, вихолоняє, прогріваються наші огірочки, вже встигає і лаврушечка трішки віддати свій аромат, і цибулька з чесничком, і коли зливаєш цю водичку, вона вже ароматна. Так чому ж її виливати геть, а варити маринад на зовсім голій чистій воді? Мені так не подобається, ви робіть, як знаєте. В мене вже, вибачте, задзвонив телефон у чоловіка. Отже, я свої баночки заливатиму зараз окропом.
Залила, накрила кришечками і залишаю хвилин на п'ятнадцять прогрітися. Відразу хочу сказати, що ні банки, ні кришки я не стерилізую. Я не бачу потреби стерилізувати банку, а потім в суху банку накладати мокрі, нестерилізовані овочі. Тому це не варення, це не яка-небудь там ікра, це буде проходити ще термічну обробку, тому не обов'язково стерилізувати банки і кришки. А ви робіть так, як вам зручно. Чекаю десь, десь п'ятнадцять хвилинок. Ну і нам залишилося зварити маринад. Маринад такий: на дві літри води, дві столові ложки солі, одна склянка цукру і одна склянка оцту дев'ятивідсоткового. Стосовно скільки потрібно маринаду. Значить, дивіться, розповідаю, з п'ятилітрових баночок я злила дві літри. Ну, там, може, чуть-чуть не хватало, там якісь двадцять-тридцять грамів. Приблизно дві літри я злила. З трьохлітрової банки щільно наложених огірків я злила літру. Тобто в мене вийшло три літри. Я буду варити маринад, використовуючи три столові ложки солі, півтори склянки цукру і півтори склянки оцту. Відразу скажу, що якась кількість маринаду у мене залишиться. Чому? Тому що ми не просто варимо маринад, так, а вже беремо воду, яка була в банках. І додаємо туди цукор, який додасть об'єм. Додамо туди оцет, який також додасть об'єм. І виходить, що якась кількість маринаду залишиться зайвою. Але сидіти вираховувати, якби в мене, наприклад, вийшло три літри, там триста, чотириста, я б ті триста-чотириста вилила геть, зварила на три літри і цим маринадом залила, його б вистачило. Не буду я нічого вираховувати рівно, щоб відкинути там пів літру води і вираховувати сіль, оцет і цукор. Залишиться, значить залишиться. А в принципі можете, ну, враховувати те, що от з п'ятилітрових баночок салату вийшло дві літри. Ну, в п'ять же ж таки, якщо в мене дві літри зварили б ви, то додавши склянку оцту і склянку цукру, все рівно якийсь об'єм у вас залишиться зайвий потім в каструлі.
Не бойтесь кількості оцту, маринад дуже смачний. Він випивається, не встигнете й оком моргнути. Отже, я варю маринад, півтори склянки цукру, три ложки солі і півтори склянки оцту. Я використовую склянки двісті п'ятдесят мілілітрів. Я завжди це повторюю, у мене немає інших. Солі я набираю десь отак, тобто з невеличкою горкою. І не зовсім стільки, скільки можна набрати, но і не вщерб. Сіль з цукром всипала і доводжу до кипіння. Але ще раз хочу ж звернути вашу увагу на те, що кількість маринаду, необхідного саме вам, буде залежати від того, наскільки щільно ви накладете баночки. У мене, бачите, в мене прогрілися ось мої салатики, і вони майже не всілись, тому що вони були досить щільно накладені. А якщо у вас буде слабенько натрусено, то потім, коли ви зільєте, вони всядуться. І, звісно, кількість маринаду потрібна буде більша, бо в банці буде багато порожнього місця. А в мене вже закипів маринад. Відправляю сюди оцет. І все, і розливаю по баночкам. Ну ось і все. П'ять баночок салату і одна баночка просто огірків. Закатано. Зараз перевертаю на кришечку, прикриваю рушничком до повного вихолонення. І завтра, післязавтра підуть вони в підвал. Катайте, смачного вам! Зима спросить, що влітку робили.